Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо готувати сочники з сиром. Приготування сочників ми будемо готувати прісне здобне тісто. Чим відрізняється прісне тісто від пісочного? Це те саме пісочне, тільки до складу у нас буде входити сметана. Тож для приготування такі продукти: це масло, цукор, сметана, борошно, яйця, творог, сода, сіль та ванільний цукор. Отже, приступаємо до приготування. Для того, щоб приготувати тісто, нам потрібно для початку змішати борошно разом із содою. Для того, щоб у нас кристалики соди були рівномірно змішані із борошном, щоб добре підходило тісто. Тепер збиваємо масло. Масло у нас повинно бути м'яке за консистенцією, але охолоджене обов'язково, тому що тісто прісне здобне повинно готуватися з охолоджених продуктів і в охолодженій прохолодній кімнаті, щоб воно не розставало до того, як ми його будемо випікати. Тож збиваємо масло хвилин сім-вісім до еластичної однорідної маси. Тепер, коли збили масло, всипаємо цукор і збиваємо разом із цукром до однорідності. Збиваємо яйце, змішуємо разом із сметаною. І перемішуємо і додаємо до масла і збиваємо. Збиваємо до однорідної маси, щоб били ми тепер поступово зробили заглиблення невелике в борошні і виливаємо сюди і перемішуємо, починаючи із середини, борошно підбираємо по чуть-чуть і замішуємо тісто. Перекладаємо тісто на коврик і вимісюємо, щоб не липло до рук, щоб було м'яке, пластичне, але не приставало до рук. Тепер ставимо в холодильник для охолодження на одну годину. Поки охолоджується тісто, ми приготуємо начинку.
Творог. Треба його для початку змільчити до однорідної маси, щоб він не був комочками, подрібнюємо. Ось творожну масу зробили, бачите, подрібнили. Тепер додаємо сюди ванільний цукор, яйце і цукор і перемішуємо до однорідності. Начинка наша готова. Отже, тісто охололо. Тепер ми будемо готувати сочники. Розкачуємо тісто товщиною сім-вісім міліметрів. Тепер видавлюємо наші заготовки рельєфною формочкою. У мене така форма від кексу, щоб були края рельєфні. Маса наших заготовок должна бути шістдесят грам. Одну половину ми змазуємо край яйцем. Тепер на середину кожної заготовки кладемо двадцять п'ять грамів начинки. Половиною накриваємо начинку, злегка придавлюємо края так, щоб сир у нас начинка виглядала. Кладемо на змащений жиром лист, зверху змазуємо яйцем і ставимо в духовку запікати при температурі двісті-двісті десять градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. От у нас вийшли такі красиві і смачні сочники із сиром. Виглядає сир, по краям зліплено. За бажанням можна посипати зверху цукровою пудрою. Тож смакуємо і до зустрічі!